Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми будемо закріплювати знання про букву Д та звук Д. Буква Д позначає приголосний звук Д. Розглянемо малюнок на сторінці 92 у підручнику. На малюнку зображені дітки з дідусем. У слові «дідусь» буква Д позначає приголосний м'який звук Д. Знаходиться буква Д у слові «дідусь» на початку та всередині слова. Прочитаємо з вами завдання читалочки. Да, до, ду, ди, де, ді. Да, ди, до, де, ду, ді. Десна, Дніпро, Дмитро, Дарина, Данило, Денис. Далі прочитаємо речення. Десна і Дніпро. Десна і Дніпро ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води в Дніпро. Дніпро несе води в море. На сторінці 93 подолаємо сходинки разом з динозавриком, читаючи склади. Вад, від, вуд, вид, вед, вод. А тепер спробуємо ці самі сходинки прочитати, але трішечки швидше. Вад, від, вуд, вид, вед, вод. Тепер ще швидше. Вад, від, вуд, вид, вед, вод. Ви можете поставити відео на паузу і потренуватися самостійно пришвидшувати темп, читаючи ці склади.
Тепер наступне завдання. Читаємо слова також спочатку правильно, а потім набираємо темп швидше і швидше. Дід, політ, вудка, квітка, парад, солдат. Тепер швидше. Дід, політ, вудка, квітка, парад, солдат. А тепер прочитаємо текст і придумаємо до нього заголовок. Улітку Дмитрик і Даринка відвідали діда Дениса. Дідусів дім недалеко від Дніпра. Дніпро – велика і красива ріка. Дід Денис катав Дмитрика і Даринку по Дніпру на катері. Діти раділи. На Дніпрі так красиво. У діда Дениса онуки провели всі літні канікули. Ми можемо назвати цей текст «Літні канікули». Даринка та Дмитрик приїхали на літні канікули до дідуся Дениса. Тепер попрацюємо в зошитах для друкування. Сьогодні ми будемо вчитися друкувати велику літеру Д друковану. Відступаємо від останньої роботи 4 клітиночки вниз, на п'ятій починаємо писати. Велика літера Д відрізняється від маленької Д лише за розміром. Пишуться вони однаково, але велика літера пишеться на дві клітиночки. На дві клітиночки, ось так пряма, далі по верхній лінії клітинки спускаємося вниз, знову пряма, і внизу по нижній лінії клітиночки ось такий столик малюємо. Вона знаходиться в нас посерединці клітиночок двох. Зверніть увагу, вона худенька. Відступаємо клітиночку і пишемо знову пряма і ще пряма.
Так прописуємо до кінця рядочка. Ось такий рядочок друкованої букви Д великої. Тепер напишемо імена. Напишемо імена дідуся та його онуків. Пригадуємо, як звали дідуся в тексті. Дідусь Денис. Друкуємо ім'я Денис. Відступаємо одну клітиночку вниз. Денис. Далі хлопчика звали Дмитрик. Зверніть увагу, що імена ми пишемо з великих літер. Кожна клітинка живе у своєму будиночку. Дмитрик і дівчинку звали Даринка. Ось такі слова ми з вами надрукували. Спробуйте прочитати цей текст комусь із рідних. А після того, як прочитаєте, спробуйте переказати, про що ви прочитали, про що йдеться у цьому тексті. Дякую вам за увагу. До зустрічі у понеділок на онлайн-уроці.